Третя частина з гумовими качками. Ось мої всякі.
Ну, в першу чергу мажор, бо він самий крутий тут. І самий любимий в мене. То саме. Але у нього татуха гля появилась, і це почка класа. Ну і пропелер убрав. Ну і ми ще цього не дивилися. Ну він вроді красним був, но ви, мабуть, не вспіли побачити. Ось таким він був. Велетенське кача. Із Аврори мультимаркет. А, то той самий, але синій. А як насчет їх у слідучому відео просто їх всьої компанії виставить, як нейронка відреагує? Фіолетовий, бо це дівчинка.